Привіт! Це канал Українка в Данії, і сьогодні хочу розказати про круте і класне місто Ольборг. Воно вважається одним з найбільших в Данії. Його населення близько 200 тисяч людей. Для Данії це дуже-дуже велике місто, прямо мегаполіс вважається. І дуже-дуже класне. Воно дуже яскраво поєднує в собі як старе місто, весь його колорит, неймовірну красу, дуже багато історичних пам'яток, і поєднує з крутою шоп-стріт, на якій ви можете знайти будь-які магазини.
Ой, як красиво.
Також в Ольборзі можна провести дуже класний час, якщо ви любите ходити по барам, ресторанам і навіть дискотекам. Тут є багато університетів, тому в цьому місті є дуже багато молоді, а для молоді є і багато розваг. Найголовною і найкласною, найкрутою історичною пам'яткою є саме оцей королівський замок, який я тільки що показувала. Там можна провести просто десь годину або дві, просто гуляючись і насолоджуючись атмосферою. Неймовірно крутою і класним місцем в Ольборзі також є набережна. Саме вона є такою візитною карточкою Ольборга, тож обов'язково треба приїхати і піти, подивитися, насолодитися пейзажами та краєвидами саме великої набережної. Є великий мост, нам, дивіться, як пощастило, він якраз піднімався. Ну, люблю я мости, дивлюсь за ними наблюдати. А Данія морська країна, мостів тут багато, тож є на що подивитись. Дуже класне, чисте, продумане місто, видно, що воно таке прям сучасне-сучасне і зелене. Дуже багато дерев, дуже багато клумб, багато різних фонтанчиків. Це відео я знімала ще літом, все ніяк не могла змонтувати, але дивіться, яка крута і класна атмосфера.
Ото якийсь известный домик.
Ми провели тут цілий день. Неймовірно круто, тут можна навіть їхати на пару днів, якщо є можливість десь переночувати, то в Ольборзі є чим зайнятися.
Да?
Ми були в суботу, а в суботу, як ми знаємо, в Данії всі магазини працюють тільки до 12 години.
Хочу в ньому жити, да? Це якась достопримечательность.
Деякі супермаркети працювали до 4 години. Тож в першій половині дня на всіх вулицях було багато народу, багато батьків з дітьми гуляло, багато парочок гуляло, а вже після 4 години стало більш-менш всі вулиці стали пусті, прям дуже так видно. 4 година, все закрито, тихо, спокійно. Неймовірно крута і класна атмосфера. Хочу наголосити, що місто має дуже таку круту і класну історію, багато різноманітних таких і старих є будівель. Дуже схоже мені було на архітектуру Німеччини, але в Данії все це таке більш колоритне, більш все чистеньке, вилизане, тож дуже-дуже круте і класне місце. Всім раджу сюди приїхати, якщо ви Приїхали в Данію і шукаєте, в яке ж місто ще з'їздити, то обов'язково Ольборг повинен бути у вашому списку. Гуляли по вулицям, і ось ми побачили випадково просто от такий симфонічний оркестр був посеред вулиці. Дуже круто і класно, і цікаво просто прийти на вулиці і послухати. Ось головна Шоп-стріт в Ольборзі. Дуже багато магазинів. Всі магазини, які є в Данії, з одягом, взуттям, всі є на Шоп-стріт. Просто будьте уважні. Якщо це будуть вихідні, якщо це буде субота і неділя, то вони будуть працювати тільки до 12 години. Дуже-дуже багато кафе, ресторанів, пабів, неймовірно великий вибір. Тож, якщо ви все це любите, то Ольборг для вас. Йдемо на набережну. На набережній, перед набережною є великий парк, крутий, класний, все придумано. А це, дивіться, це туалети. Хочу наголосити, що туалет з одної сторони чоловічий, він просто відкритий, а з другої сторони жіночий. Хочу вам сказати, це прям цілий квест, як він відчиняється. Там якось треба провести, срабатує на сенсор, тільки тоді ви можете зайти. Але ж і відкриті чоловічі пісуари, ну, теж якось так <laughs> дуже було незвично для нас. Набережна крута, класна, неймовірна, сучасна. Все зроблено з дерева, з металу. Люди катаються на різних човнах. Шукали ми якийсь туристичний човен, корабель. Ну, немає такого, не знайшли. Хоча ідея була б дуже-дуже крута і класна. Хотілося якось покататися на воді, але ми цього не знайшли. Можна піднятися на таку велику смотрову площадку, подивитися з висоти, як круто, як класно, яке тут круте і класне море. Дивіться, знизу багато місця, де ви можете просто відпочивати, насолоджуватися сонечком, засмагати, багато.
Набережна – це прям візитна картка в Ольборзі, тож кожен, хто приїжджає в Ольборг, обов'язково потрібно прийти на набережну. Тут можна провести хоч цілий день, насолоджуватися можна неймовірними краєвидами, чудовим сонечком, чудовими пейзажами на море. Дуже класно, хотілося б, звичайно, покататися на лодці. Ольборг – це таке місто дуже сучасне, класне. Видно, що воно дещо відрізняється від інших міст Данії, тож обов'язково сюди потрібно приїхати. На багатьох будинках намальовані дуже класні мурали, що придає такої класної атмосфери цьому місту. Дуже класно видно, що за всіма архітектурними слідкують, і всі старі будинки відреставровані, відремонтовані. Кожному будинку тут по 400-500 років, всю свою історію датчани дуже бережуть, цінують і шанують. Тож кожен будинок має свою історію, кожне місце Прям ти відчуваєш, яка історія тут уже відбувалася, хочеться гуляти, насолоджуватися кожним класним моментом. Зверніть увагу на підлогу, тут вся підлога з брусчатки, є розділене місце для пішоходів і розділене місце там, де можна їздити на велосипедах, також деякі автомобілі тут можуть проїжджати, але цей рух регулюється, коли можна, коли ні. Дуже багато різноманітних деталей, і ви бачите, поєднана як стара архітектура, так і зовсім нова, зі скла і бетону, і старі зовсім такі історичні дома.
Ми Таню потеряли, да, трохи?
Дуже багато велосипедів. Датчани дуже-дуже люблять велосипеди, їздять на них на роботу, на відпочинок, перевозять дітей в таких візках, тварин. Тож вони слідкують за екологією, дуже великий плюс для екології того, що вони не їздять на машинах. І також це пов'язано з тим, що за машину потрібно заплатити великі налоги, і бензин та дизель також дуже дорого тут коштують. Такі церкви знаходяться по всій Данії. В Ольборзі вона така велика, всередині все дуже мінімалістично, схожі на католицькі церкви. Віра, яку сповідують у Данії, це протестантизм, найбільше схожа до нашої православної віри. Бачите, в Ольборзі знаходиться дуже багато туристів, і відкриті навіть бари і ресторани. Таке класне місце ми знаходили, навіть самим хотілося танцювати. Крута, крута і класна атмосфера. Тут уже, доки ми гуляли, вже час був десь 4 години дня. Ви бачите, вже більшість магазинів позакривалися, більшість кафе позакривалися, і людей на вулицях стало зовсім-зовсім мало.
Стопудово.
Данія дуже така сімейна традиційна країна, тож у другій половині дня вже всі люди розходяться по домам і проводять час зі своєю сім'єю. Подивіться, які круті і класні старі стіни. Дуже-дуже класне місце, мурали. Дивіться, жовто-блакитний флаг знаходжу у кожному місці.
Ще й
Сподіваюся, вам дуже сподобалось це відео. Буду вдячна за лайки і коментарі.